Привіт глядачам і підписникам мого каналу. І один із глядачів, Олександр, просив е, розміри грузів, довантажувачів. Ну, хто, як я думаю, ми одне одного зрозуміємо, е, дати розміри. Перш за все, хочу сказати, що це є диск з газона, він однаковий по радіусу, що камазовський, що зіловський, можливо, тільки бути різниця у товщині металу. Це одне. Перш за все, його ставте на диск. Він хорошо оцими своїми оцими буртами, він стає в диск. І стає на, на, на диск, і він якби знаходить своє місце. Потім ви його сверлите отвори, виставляєте, прикручуєте, щоб він стояв вже. Аж потім тільки сюди вкинете плівку вже, аж і перед тим, як забетонувати його, плівку і залити бетоном. Але все це перше зробите, сверлите, ставите, розварюєте, аж потім заливаєте. Чому? Бо тому що потім він буде лопати ось так. Коли будете сверлити, ви бачите, в мене є такі тріщини. Ну, це не страшне, але, але можна їх уникнути, якщо так зробити. Що ще так зробити перше диска? Тому що в мене цей диск, якраз цей вам показую, він кривий. Десь ударений, кривий. Тому зразу побачите, чи рівний він, чи ні, бо той з цієї сторони хорошо ліг, без питань. А цей трошки я ним гуляв, шукав. І виходить, коли ти зажимаєш, його вигинає. Ну, відносно розмірів, хочу сказати, що е, брав я, ну, свої такі розміри брав, е, дивлячись на, е, де я працюю, десь буває попадеш в город, город, хтось просить, і такий там тин, тин є, близько йдеш, і думаю, щоб ніде нічим не зачепити цими довантажувачами, я їх якби вони в мене сховані. Оце між довантажувачем і, скажімо, ось так стоїть лінійка. Отут е, два з половиною сантиметри. Отут виходить. Та, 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 от така відстань. Отак вони, значить, якби утоплені. Потім даю розміри. Розміри беру від брута, якщо брати від цього брута до, до краю, то десять сантиметрів. Отут. Отут, отут буде десять сантиметрів. Отут. Ну, плюс тоді вже цей е, бур цей. Е, потім ну, внутрішній розмір там сім сантиметрів. В даний момент в мене. Я ж кажу, ну, ви можете подивитися, чи можете трошки більше сюди його відсунути. Звісно, що трошки важче буде. Він потім, бо тому, бо тому що більше на, на, у нього заб'єте роствору. А так розмірів більш таких тут немає. Диск він є одного розміру, це, а це балон газовий. Якраз так хорошо стає сюди всередині.
І отакі. Розварили, чим є там удома, якимись кус- кусками. І всі, і всі ваші питання. Дуже хорошо допомагає, дуже хорошо. Е, тому що я вже це попробував. Це вже більше року, мабуть, я з ними. Там десь є канал, на, на каналі є відео, коли я робив, я не хочу нічого додати чи віднімати, бо то вже є неправда. Тому подивіться, коли це зробив, і за, за цей час, так скажу, я ними задоволений. Були б трошки важчі, непогано було б. Але нічого, вони є. Е, менш йде пробуксовки. На дорогах, бо їздю багато по дорогах, приходиться переїжджати, м'якше він іде. Ну, такі про нього, про цю, е, про ці довантажувачі та такі, такі в мене відгуки, що я ними задоволений. Тому робіть, і хай вони і вам має, від них, від вашої праці буде також задоволення. Хто дивиться канал, підписуйтесь, коментуйте. Приємно, коли коментарі. Можливо, я не зрозумілий від мене чи від вас, вибачайте, давайте розуміти один одного і, і, і підтримувати. Всім миру і добра.